Вірш на сьогодні пророк Єремія, сьома глава, дев'ятнадцятий вірш. Та чи ж мені вони допікають, говорить Господь, а не самим собі на свій сором? Читаємо значення. Єгова довготерпливий. Однак він установив межу, і релігіоністи, без сумніву, вже дісталися тої межі. Є це досить велике зло практикувати диявольську релігію та чинити це іменем Єгови і Ісуса Христа, і через це ошукувати многих щирих людей, зневажаючи ім'я Бога і Христа. Є чин, яким допікають до найвищої степені. Релігіоністи, котрі фальшиво назвали себе християнами, обернули у джерело прибутку ім'я Всевишнього Бога Ісуса Христа. У той час, коли не маючи згоди із, не маючи згоди у многих речах, усі з'єднуються проти Бога і Його правди. І витворивши таке замішання між собою, цим вони скоро покриють свої голови соромом. Ті, що попирають ці релігії, побачать Єговове діло дивовижне, і тоді не знайдуть там вже нічого до вихвалювання. Коментар взятий з Вартової башти, п'ятнадцяте число, дев'ятий місяць, тисяча дев'ятсот тридцять сьомий рік. І так заважаємо, коли організація Бога Єгови приходила до перфектної висоти служення, і виданий був цей текст, вже наглядно видно було многим, що зробила релігія і клас лукавого раба, бо особливо, каже, це ті, котрі взяли ім'я Єгови на себе Ісуса Христа. Ну, ми знаємо, що там був такий Саутер, котрий противився праці Єгови, і поки він був у Божій організації, то організація була заторможена і, сказано було, немов поражена, тому що він брав Не із релігійних організацій, а з теократичної організації Слово Боже, але обертав її у релігійне служення. Тому ми <clears throat> мусимо згадати такий факт, що в Єгови ішла праця у великій точності по пророцтву згідно часу. Єгова організація завжди слідкувала за тим, щоби не впустити Боже керівництво, і Єгова допомагав тим, котрі так слідкував. Тому ми наголошуємо на такий факт. Коли приготовча праця робилася до Дня Господнього, то було, було проведено доста доказів, щоб зрозуміти, що всі ті докази, коли поступають уже фізичним фактом, та як вони починалися, ті докази під керівництвом сили Духа Божого, так вони і виконувалися під керівництвом Духа Божого. Тобто, як приготовча праця з великими доказами і з документами Святого Письма довели про те, що ці знаки мають появитися, так фізичні факти уже в Дню Господньому підтвердили іменно той доказ тих свідоцтв фактами. Тож, коли виконалася робота виконавча Дня Господнього, то Єгова показав, що у нього є таких чотири періоди праці. Приготовча до Дня Господнього, виконавча у Дню Господньому. Приготовча до Армагеддону, оказії Армагеддон, і виконавча в оказії Армагеддон. Тому всі ті релігіоністи, котрі спротивилися роботі, роботі як у Дню Господньому, так само у оказії битви Армагеддон, коли закінчилася праця приготовча до оказії битви Армагеддон, Єгова це подав досить багато свідоцтв. І організація Божа ведена була цими свідоцтвами, щоб прийти на вершину. Організація відмітила з тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року Об'явлено було, що ми йдемо на вершину Армагеддон, тобто на вершину всіх тих свідоцтв, пророцтв, котрі подадуть фізичні факти. Тому ті релігіоністи, котрі спротивилися як у Дню Господньому, так і ці релігіоністи сучасні, котрі були у приготовчій праці до оказії битви Армагеддон, отримали досить багато свідоцтв, пророцтв. Приведені були всі документи, як із Біблії, Євангелії, докази, так і вияснення, що Єгова готує свій нарід до цієї оказії, де в оказії цій до битви Армагеддон мають прибути ці свідоцтва фізичними фактами, і ми будемо читати живу Біблію. Тобто, як сторінки перегортаються у книжки, одна, друга, третя, четверта сторінка, так і докази у фізичних фактах поступлять на підтвердження цього свідоцтва. Тому цей текст, котрий ми читаємо, що Єгова довготерпеливий, однак він установив межу релігіоністам і цим лукавим сучасним, а лукавий він тоді називається, коли він уперто і непослушно послух, не послухався свідоцтв Божих. З того моменту він стає чи то релігіоністом, чи то лукавим і лінивим, бо він не брав тоді ті свідоцтва, коли Єгова давав. То він подавав свідоцтво і поступала сила Єгови разом із свідоцтвами. Коли він не взяв, то після цього все це лукавство і релігіоністи, вони хочуть взяти і узнати і побачити. Наприклад, сьогоднішній день вся релігія що чекає? Другого приходу Ісуса Христа, так? А вони дослідили, коли прийшов час другої присутності, починаючи з тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року, зроблені були такі великі ознаки. Вони дослідили ті знаки, ті докази, котрі доказували, що ми живемо в приготовчій праці до Дня Господнього, ми маємо зустріти День Господній. Ми бачимо, що як тоді ті релігіоністи, так і все це лукавство, котре піднялося в цьому останньому часі. Після Другої світової війни Єгова Бог, коли відвідав свою організацію з тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року через ті пророцтва і свідоцтва, котрі вже були цілком знищені, І коли вони були підняті, коли вони були умножені, коли вони були рознесені, проголошені, скільки, скільки наших сил було по всіх кутках землі, тоді ми бачимо, що цей день, котрий називається вже Вечеря Великого Бога, або оказія битви Армагеддон, з чого вона починається, коли починає Єгова об'являти епохальні зміни і виробляти славу для свого імені, обертати всі пророцтва, всі свідоцтва в фізичний факт, то він показує, що до межі допускає цих релігіоністів і лукавих дійти, щоби випрацювали вони на своїй дорозі ту свою думку, всі свої старання, обіцяння, що вони обіцяли перед людьми, що вони переведуть і перейдуть на Армагеддон. Іменно з такою наукою, з такими слугами, но показує, дійдуть вони до межі. Це наперед було сказано. До определенної точки Єгова допускає, щоб побачили добре свій сором. Для того Єгова і допустив. Тому сказано, що без сумніву вже дісталися вони до тої межі. Тобто, якщо тоді організація Божа дійшла до перфектної висоти, то Єгова відкрив своєму народу, що дійсно він стоїть на тій дорозі тих пророцтв, тих свідоцтв. А то, що з ним зробили, з тим народом Божим, під час, наприклад, Другої світової війни, вони на то не звертали уваги, там немає ніяких жалобів від імені Божої організації на ворога, то йшло випробовування. І якщо у випробовуванні ми бачимо, диявол постарався цілком знищити Божу організацію, то робота ж виконана. Робота Євангелія Царств виконала своє призначення. Єгова довів свою працю і дав до відома всім жителям землі, по всій землі на різній мові. І більше як сто радіостанцій, сто двадцять там з чимось, гриміли по, по цілому світі. І мільйонними екземплярами література розійшлася по всій землі, котра пояснила Біблію, біблійні пророцтва. Ми запитуємо, з тої такої великої праці, Хто скористав при нападі ворога, коли напад зробив на Божу організацію і зруйнував її? Але Єгова каже, він, той народ, виконав Боже призначення. А то, що сталося, то не береться до уваги. Наприклад, якщо Ісус Христос виконав свою працю по всіх пророцтвах, його розіпняли, похоронили. Казалося би, ворог виграв, а на самому ділі ворог програв, бо доказ стояв точний. Він виконав волю свого Отця. І він подав звіт, що воля, праця по пророцтву виконана. І коли він дав звіт у сімнадцятій главі Іоанна, п'ятій главі Іоанна, то релігіоністи швидко постаралися похоронити його. Але похорон той, котрий вони зробили для Ісуса Христа, увінчався побідою. Тобто руйнацію, яку робили вони для Ісуса Христа, а тепер для вірних послідователів Ісуса Христа, він закінчується великим соромом, стидом, бо вони не брали ті свідоцтва, коли Ісус Христос в живих був, вони не признавали Його, поки не розіпняли. Тому сьогодні, сьогоднішні релігіоністи, сьогоднішнє все лукавство, котре вперто було до тих свідоцтв, до тих пророцтв, котрі керували Божою організацією, воно мусить обернутися в той сором, що тут є зазначено. Тому сказано є, є все <clears throat> досить велике зло практикувати диявольську релігію та чинити все в ім'я Єгови Ісуса Христа. Тобто, це останнє лукавство держало і ще держить Слово Єгови, свідоцтво Єгови, но зрозуміти їх не можуть. Єгова там подав відповідь, а вони ту відповідь прочитати і взяти не можуть. Бо вони тоді, коли подана була приготовча праця, не брали разом слово і ту силу, котра подавалась до того слова. Вони рахували, що вони назначать Богові час, коли вони мають взяти і коли вони мають виконувати. Тому Єгова показує, що через свої свідоцтва, що вони сильно ошукали Себе і народ, і щирих одиниць тих, котрі мали би служити Богу, вони якби примусили зневажати Бога, збиратися в той гурток того лукавства, котрих то сьогоднішній день таких гуртків або групіровок, розділених від Божої організації, є прибагато. Бо вони не прослідкували знаки. Як ті не прослідкували знаки до Дня Господнього, не зрозуміли виконавчу, виконавчу працю у Дню Господньому, яка виконалася з тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року по тисяча дев'ятсот сорок другий рік, вона виконала своє призначення. Так же само і в цьому часі, коли Єгова приготував свій нарід до оказії битви Армагеддон, починаючи з тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року, а особливо з тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року, вів на вершину цих свідоцтв. І коли привів, сказав, ми прийшли на вершину, з котрої починається Армагеддон, ми прийшли на ту платформу вже. І коли вже йшла ця відправка до цієї праці, то вони не брали ті свідоцтва і не одержали тої сили. Бо якщо вони в той час не брали, коли Єгова давав, то з ними сталося точно то, що сталося з тими п'ятьма дівами, що не мали масла. І вони не могли зустріти жениха. А тут не могли зустріти цей день оказії битви Армагеддон, коли Єгова обертає слова свої, свідоцтва свої у всі фізичні факти і дає можливість нам прочитати живу Біблію, побачити живу діяльність Божу в цьому часі. Тому показує, що ті, котрі опоздали взяти тоді, коли подавалося, подавалося свідоцтво разом з Божою силою, то вони не візьмуть вже. Бо сила Єгови вже не поступає їм, коли вони хочуть взяти. Ну, наприклад, релігіоністи по сьогоднішній день кажуть вже, що Христос воскрес. То хто сьогоднішній день має сумнів, що з релігією Єгова не перебуває, і якщо вони говорять то, що виконали апостоли, то це вже їм не дасть ніякої користі, бо та праця виконана. Тому якщо вони сьогодні повторяти будуть, що Христос воскрес, то це вони насмішку роблять. Якщо вони сьогоднішній день схочуть сказати про цю працю завершаючу, то вони доказів з пророцтва для свого підтвердження, що вони беруть цю працю, не мають. А раз не мають цих доказів, бо вони були нападаючі на відновлену землю, а переробити ці документи це неможливо, Відновлена земля стала тільки через цього працівника, який приготував до завершаючої праці. Тому ми прийшли до тої точки, де тут Єгова повідомляє релігія диявольська, клас лукавого раба ми сюди додаємо, бо вони стали запеклими ворогами, бо сказано, вони взяли ім'я Бога Єгови на себе Ісуса Христа. Вони прийдуть до найвищої точки, якби допікання Єгові, зневагу Єгові, бо вони встановлювали по-своєму час. І чекають по-своєму, що ще їм хтось має сказати вістку. Вістка хіба не об'явлена, яка має бути в цьому завершаючому часі? До великої точності розписана. І перші слова вістки кажуть, хто вірить, признає ту вчинену працю всю, що Єгова виконав, і вона стає в своїй реальній дійсності. Ось вона стала вся в реальній дійсності. Єгова надає спеціально час. Тобто, як він каже, він був довготерпеливий. Релігіоністи, котрі, каже, фальшиво називали себе християнами, обернули джерело правди і ті всі документи вони обернули для народу обманутого в ложь. Що це ще не скоро, це ще не час. Ми маємо приклад. Скажіть, а коли поступила праця, приказ, верніше, до праці від Єгови, що є в мене другі вівці, котрі не з цієї кошари, я мушу їх привезти, і буде одне, один пастир, одно стадо. Звідки противлення пішло? Ізнутрі організації, від того секретаря, так і від сьогоднішнього цього секретаря, пішло противлення. І він показав для народів, на підставі вже теократичних документів він показував, фальшиво показував, це не час збирати велику громаду. Збирати будемо після Армагеддону. Єгова дає приказ, а він йде наперекір. Не точно то саме у нас сталося. Єгова об'явив завершаючу працю, а вони кажуть, це ще не час, це ще не відповідь від Єгови. І коли вони так сказали, Єгова дав їм час. І сказано, в той час, коли Не маючи згоди з, у многих речах, то є свідоцтвах, пророцтвах, вони з'єдналися проти Бога і Його правди. Погляньмо, всі ці угруповання, вони опрокинули вістку завершаючої праці. Тобто вони з'єдналися в противленні, витворили собі таке замішання між собою, і з цим вони скоро, каже, покриють свої голови соромом. Єгова надає спеціально час. Для того, щоб їхні голови всі були посоромлені. Це завжди правило стояло. Як? Тоді, коли починався другий прихід Ісуса Христа, ті, котрі не признали знаків Його, вони були посоромлені. Вони схотіли прийти, вони схотіли взяти вже, зустріти жениха. Ну масла нема, ясності нема. Так само і сьогодні. Вони хотіли б взяти цю вістку завершаючої праці. Но сили немає, підтвердження вже нема. Це треба якби переробляти всі документи. Тобто ті документи, котрі показували напад коли буде. Коли буде, видно, очищена найперше Божа організація від релігійного служення. І коли організація відновиться в чистоті служення Богу. Коли Єгова це зробив до дві тисячі першого року, і коли об'явлено, що заходять епохальні зміни, розпочинається День Його слави, то провідник зібрання тоді повідомив: я боюсь, щоб цей час не став так, як тоді, коли Єгова відвідав свою організацію, а многі проспали ті відвідування. І так не зрозуміли приготовчу працю до оказії битви Армагеддона. Тому, каже Єгова, їх покриє сором, ті, що попирають всі релігії, побачать Єговове дивовижне діло. Сьогодні вони кажуть, такого ще не було, такого ще не знаємо, такого ще не чули і такого ще не бачили. І тоді, каже, не знайдуть там вже нічого до вихвалювання себе. Тому я би хотів, щоб ті, хто пішов цією дорогою свого визначення, бо Єгова визначив свідоцтво приготовчі подати до оказії битви Армагеддона. Як вони себе вихваляли, як себе вони високо несли, як вони захватили, ну, перше, давайте скажемо прикладом, захватили Назарет, тішилися? Захватили Бруклін. Для чого це показано?
На то місці поставили невірного вже раба, лукавого раба. Тішилися. А сьогодні Єгова показує, що коли вони вихваляли себе, то тепер, коли приходять вже до фізичної битви Армагеддон, в оказії цієї битви, а оказія – це назначений спеціальний час обернути всі свідоцтва в фізичний факт, то вони на сьогоднішній день мусять бути посоромлені, розочаровані, і сором покриє їх. І народи це мусять побачити. Тому знову ж до прикладу звернемося. Скажімо так, Абимелеха, котрий видвинув себе на царя замість Бога Єгови Ісуса Христа, у повному виконанні. Що там показує? Що постигло того Абимелеха? Смерть позорна. Саула, котрий по бажанню народу видвинутий був, що постигло його? Сором, стид, без Божого признання пішов на самознищення. Упав на свій меч і проколов себе. І просив: добийте мене, щоб не добивали ті філістії його. Тому сьогодні от такий буде сором, отакий буде кінець по пророцтву. Не по нашому визначенню, так Єгова показав. Що сталося з Юдою, котрий продав Ісуса? Що сталося з Аманом і як швидко це сталося? В одну ніч перемінилися всі плани і задуми його, і він відобрав той сором, стид, і жінка йому сказала, коли він прийшов засмучений додому і не вечеряв вже, що якщо ти почав падати, ти впадеш. Тому сьогодні ці мають почути осоромлені, що впадок їх стоїть гарантований по пророцтву, і вони мусять відобрати точно ту саму долю, що відобрав Аман і що відобрав Ахоз... Ахозія, цар, котрий пішов у святиню кадити, а туди він не був призначений. І його попередило: ти переступив границю, тут ти не маєш права кадити, служити Богу, службу вести, слугою Божою бути. Він не послухав. В той же момент, коли він не послухав, а ожесточився, вийшла проказа на чолі. Тобто ум його засмучений, народи це мають бачити, і кінець кінців, каже, той засмучений ум та проказа довела його до смерти. Так і сьогодні Єгова доводить до смерти тих соромом, котрі не взяли свідоцтва, Пророцтва у приготовчій праці до оказії битви Армагеддон, щоб правильно зустріти цю оказію, в котрій ми зараз знаходимося перед самою битвою Армагеддон. Битва Армагеддон положить кінець, і її довго Єгова не буде виконувати. Тому Єгова, як тут показує перші слова вірша, Єгова довготерпеливий. Єгова доводив все до відома на підставі свого слова, свого документа. Документам його не повірили, попідробляли по-своєму, поставили думки, поставили цілі, по-своєму бажання свої, не Божі, не по свідоцтву, не по пророцтву. Ось за це покриє їх сором, стид і кінець гіркий. Той, котрий відобрали ті, котрі в пророцтві показано, не підкорилися Божому приказу, а пішли по бажанню народа чи по бажанню своїх самолюбних бажань. Ось тому, як в біблійні часи, так і в цьому часі, остаточно в битві Армагеддон, ми маємо бачити живу Біблію, у фізичних фактах підтверджені слова, котрі Єгова виповів у своєму слові. Тому ми довіряємо Єгові і надіємося все це побачити закінчення, як записано в пророцтві.